Можна вічно дивитись на три речі: як горить вогонь, як тече річка і як розробники сперечаються, що краще – моноліт чи мікросервіс. Бути технічним лідером сьогодні – це постійно балансувати між стратегією, командою і технологіями. Світ змінюється швидше, ніж наші роудмапи. AI, безпека, архітектура – усе це вимагає уваги прямо зараз. Тому CTO сьогодні – це не просто роль, це спосіб мислення. Саме для таких лідерів ми створили CTO fwdays’25 – конференцію про технології, рішення і людей, які рухають індустрію вперед. Мене звати Єгор Герасимчук, і я засновник DOTS Platform, а також є членом програмного комітету, і сьогодні розкажу вам, чому цю конференцію точно варто відвідати особисто, чи бодай підключитися онлайн. Чому важливо бути тут, запитаєте ви? CTO fwdays – це місце, де збираються ті, хто веде інженерні команди вперед. Ми говоримо не про черговий фреймворк, а про дійсно системні зміни. Як зберегти баланс між масштабом і якістю, як використовувати AI, щоб не просто автоматизувати, а створювати цінність, як будувати процеси, що витримують ріст і кризу, і як приймати рішення, коли немає правильної відповіді. Цього року програма CTO fwdays поєднує реальні кейси від технічних лідерів, інструменти нового покоління та розмови про майбутнє інженерного менеджменту. Як побудувати прибутковий SaaS-продукт без мікросервісів і коли моноліт насправді працює краще. Якою має бути стратегія розвитку технічної організації на прикладі досвіду Uklon від ідеї до реалізації в масштабі всієї компанії? Як інтегрувати AI у життєвий цикл розробки, використовуючи GitHub інструменти, і що це означає для команд саме сьогодні? А також зануримось у питання кібербезпеки, як захистити сесії, кукі та облікові дані в епоху пост-бріч реальності. І, звісно, поговоримо про те, як застосувати модель DISC, щоб команда пройшла шлях від шторму до перформінгу і як техлід може цьому сприяти. І це лише частина доповіді конференції.
А хто буде на сцені? Да, у нас суперзіркові спікери. Серед них технічні лідери з Уклону, Сільпо, Fozzy Group, ProfiScience, Universe Group та інших компаній, які формують стандарти інженерного менеджменту в Україні. Ці люди щодня приймають складні рішення, будують процеси і команди і чесно діляться тим, що справді працює. А що отримаєте ви, запитаєте мене? Ви повернетесь із конференції з практичними ідеями, як удосконалити команду, процеси та технології. Отримаєте нові інструменти для стратегічного мислення, розуміння, як впроваджувати AI без хаосу і знайомства, які можуть перерости в партнерства і змінити ваше майбутнє. Це не просто серія лекцій, це спільнота, живе спілкування, обговорення, чесні історії без прикрас. А найцікавіше обговорюється після доповіді, не на камеру. І навіть якщо ви долучаєтесь онлайн, ми подбали, щоб відчуття залученості було не менше, ніж в офлайні. Тож, запам'ятайте цей день. 22 листопада, CTO fwdays’25. Один день, який може задати тон у ваших майбутніх рішеннях на весь наступний рік. Не відкладайте, реєструйся зараз і станьте частиною спільноти, яка формує технологічне майбутнє України. Побачимось на конференції або почуємось зі мною. А для тих, хто дослухав до кінця, в мене є спеціальна пропозиція. Напишіть в коментарях, чому мікросервіси – це все ж таки найкраще рішення для бізнесу. І найкращий коментар з найкращими аргументами отримає безкоштовний квиток на конференцію fwdays особисто від мене. Тому, будь ласка, в коментарях залиште свою думку. І ще раз всім пока-пока.